Три. Так. Всем привет, подписчики. Надо срочно лететь в це селище. Ей, селяни!
Е, що там? Хто там летить?
Селяни, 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 селяни. О, здорово, здорово, здорово.
Хто ти? Здорово. Здорово.
Коротше, нема часу об'ясняти. Е, у тебе є якісь зачари, зачаровані речі, по типу незеру чи щось таке?
Да, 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 есть.
Е, тут рейд буде бистріше.
Добре, вже вдівся. Вдів.
Давай. Я б знав, що через десять-п'ятнадцять хвилин тут буде рейд.
Угу.
Я летів як міг.
Понял. Всі жителі, ховайтеся. Нас буде рейд.
Ховайтеся. Всі по хатам. Ай, ти чо?
Звичайно. Ну і де рейд?
Та повинен бути.
Ну і де він? Артем. Підійди до, ж- підійди до, жи- до жителя.
Чуєш? Селян. Селян, у тебе є. Е, як тебе звуть?
Ем, Ярослав.
Даже мене там. Е,
Удар жителя. Може ударить жителя.
здорово, житель. Е, чуєш, е, у тебе є бінокль?
Бинокль нет.
Да. Е, добре. Треба десь пошукати аметист. М,
Ну і де, де рейд?
Не знаю, я краще селянам посижу, подивлюсь вікно. Е, ти чого големом вбиваєш? А, хоча це його.
Я буду мішати.
Це хоча його голем. Здорово, селян. Що ти робиш? Ой-ой. Ой-ой. Ярі, готуйся!
А тебе зачаровані яблуко есть?
Ярі, готуйся, да!
Можна дать э, яблуко?
На! На! От. Ярик, зараз буде рейд.
Понял.
Селяни! Біжіть по хатах, зараз рейд буде. Ай! Рейд!
Він не знає, то, що ми деревня, не, ми деревня, яка напала на нього, він не знає це.
Та по хатах біжить, що ви тарабаните? Оно, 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 оно вони.
Ага. Ха-ха-ха. Він не знає, то, що ми на нього напали потім. А рейд.
Стояти! Бах.
Надо покушать.
Так, перша хвиля відбита. Хвиля два.
Я ще
Я дивлюсь, де вони.
Короче, він зайшов у деревню.
О, я, я бачу їх.
Начав все розказувати, там школу. Він несли, я на нього подивився, кажу: "Папа, пішов". Він пішов, уходить Тесі, що зі мною. Ладно. Я на мене дивиться, моєї сестри. Я перший раз. А її я теж знайшов. Папу, папа, я його знайшов.
Ти що там літаєш? Третя хвиля.
Сама старша. Сама старша. Да.
Та біжіть по хатах, що ви тарабаните?
Пацаны, чай! Ну, короче.
Я проти самого главного піду.
Да я я чай.
Зараз.
То приїхали на похорон же ж. Похорон же ж.
Давай, бий його. Четверта хвиля.
Ха-ха-ха. А де хвиля?
Де вони? Де вони?
Я не знаю.
Воно вони.
Дядя Саша.
Біжу. Я в, я в повітрі, я в повітрі, я в повітрі.
Ба. Тут відьми.
Батько. Отець мій батько.
Ще один залишився.
Дядя Саша.
А де то я дід?
дев'яносто чи більше років.
Не бій жителя.
Ну, свашину і
А де він?
Я не бачу.
Хм-хм-хм. Він ще не знає, то що останній я це я.
Де останній?
Я не знаю, де останній.
Білорусі,
Я почув його. Ось він!
Де він? Де він?
Я його вбив. Чи ти мене вб'єш? Ой.
Ярмарка,
Чи ти мене б'єш? Я вас захищаю, алло.
Я останній з рейду. Я бос рейдів. Я на тебе напав колись.
А, так це ти взорвав мою хату.
Да.
ну, знає,
Елеї!
Давайте! Хто він? Ти хто такий? Дай свій тотем. Плюс один тотемчик. Ну, що ти мені зробиш?
Треба спочатку з рейдом розібратись.
Попав по тобі?
ти купив там
А, точно. Давай, синій.
Ох ти ж!
Що там?
Оце їх там багато. Хе-хе-хе. Ну давай, тримайся.
я не знаю, і вона типу обідала,
Спасибо за плюс один тотемчик.
там їй і типу, ну, я, я, не, я не знаю, вони там ні хату не купили, не розвалили, ні.
Давай, давай посражаемся, а? Не мешайте мені. Дайте мені посражатися проти моего супротивника.
Що вони зробили, я не знаю, що
На, получай.
Я тебе б'ю скоріше. Давай, братуха, вперед! <laughs> У мене ціла міні-армія. А.
Дай! Дай! Таня! Полетели! Де ти?
Ну, а що бачиш,
Я не по... Де ти? Де ти літаєш?
Короче,
Будинок заховався?
це мені
Я тебе так скажу. Тепер лучше всіх. Давай, я... Я добью тебе. Нет, нет, последний хп. Не надо, пожалуйста, меня убивать. Пожалуйста, не убивайте.
Ти перший на мене напав. Я хотів тебе захистити і твоїх селянин. Але ти на мене напав перший, тому вибач. Фух, так, быстренько забираємо його лут. Так, мотика, мотика нам не треба. М, Що тут є корисного? Тотемчик, тотемчик тут є корисний. Тотемчик.
Мое!
Ах ти ж. А ти половину ресів своїх не забрав.
Я знаю. Меч. Сла- Самое главное меч.
А топор? Як ж твоя стратегія з топором то, га? <laughs>
Хата
Поток смерти. Поток смерти.
Я тебе обігнав. Куди ти полетів? Я хоч набіг відіб'ю.
Зрители, то що з ким ти говорив. Ви думаєте, то що я такий простий? Нетушки. Я темний маг. Підходь до мене, давай, підходь. Давай, ти де? Готов? Абракадабра, темка, умрамба!
Ти криса, знаєш, що ти криса? Потому що ти юзаєш команди.
А все. Забирай вещи, поки зомбі їх не надів. А де наша деревня? А рука тепер? Давай, ми самий головний враг. Зрители, якщо ви хочете, щоб ми поиграли з ним в танки, то пишіть йому в комментах.
Та чо пауки то на мене агряться, ви чо?
Ярик, чай!
Це вообще імба, конечно.
А,
Ай. Ти мене убив.
я всіх убив.
Ні, ти не всіх убив, вони опять зарезались. <laughs> За три мілісекунди.
А тепер я був.
Ах ти ж. Тепер я бог.
Я понял свою ошибку. Я понял свою ошибку, так что. Вот. Давай заканчивай. Заканчивай. Ну що? Ну що, Артем? м, Як ми сьогодні попешились?
Ну, якщо чесно, так. Нормально. Ну, якщо б ти не юзав команди, то все було пок.
Угу.
<laughs> Все. Ну, коротше, таке відео получилось у нас. Думаю, вам сподобається.
Угу.
Точніше, я на це надіюсь. Ну, що я можу сказати?
Артем, пройди в режим виживання.
Мою броньку ми знову просрали, яку я зачаровував.
Артем, давай, Артем, переходь в виживання.
Ну, коротше, як стандартно, всім дякую за перегляд.
Остановись, остановись.
І всім пока.
Ярік!